п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року, в День Святого Духа, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Києва, що на Троєщині. Його блаженству співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павло, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, а також сімнадцять архієреїв Української православної церкви, духовенство храму та гості у священному сані. За богослужінням була звершена хіротонія архімандрита Віктора Коцаби, єпископа Баришівського, вікарія Київської митрополії.
Избранием и искусом боголюбезнейших архиереев и всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Виктора, избранного во епископа, богоспасаемого града Баришевка. Помолимся убо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Єпископ Віктор був обраний на архієрейське служіння Священним синодом Української православної церкви, який відбувся двадцять сьомого травня у місті Харкові. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій удостоїв носіння іменних хрестів з прикрасами настоятеля храму протоієрея Дмитрія Григорака. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. У п'ятдесят перший день після Пасхи звершується свято на честь Святого Духа. Церква встановила це свято, щоб віддати честь третій іпостасі Святої Трійці, Пресвятому і Животворящому Духу, а також щоб підкреслити православне вчення про божественність, одноприродність і рівночесність Святого Духа Отцю і Сину, що заперечували різноманітні єретики. За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Новорукоположений єпископ Віктор звершив ієрейську хіротонію над дияконом Євгенієм Мартинюком, кліриком храму на честь святого Архангела Гавриїла при телерадіокомпанії «Глас». Після отпусту предстоятель Української православної церкви звернувся до новопоставленого єпископа Віктора та вручив йому архієрейський жезл.
А тепер візьми цей жезл та благослови віруючих, які знаходяться тут, в очікуванні отримати від тебе перше архіпастирське благословення.